Виконуємо вправу шість до параграфа шість за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання вправи я буду використовувати браузер Google Chrome. Ви, звичайно, можете використовувати інший браузер, але за допомогою Google Chrome буде простіше. В цьому випадку просто відкриваємо нову вкладку і нам потрібно зайти на Google Диск. Відкриваємо додатки та вибираємо диск. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то можете перейти на головну сторінку Google з адресою google крапка com і аналогічно додатки, диск. Але для роботи на Google диску вам, зрозуміло, потрібно зайти в обліковий запис Google. Якщо ви увійшли, значить ви зразу зайшли на Google диск, якщо ні, то вибираємо Увійти і вводите свою електронну пошту Gmail, обов'язково Gmail. Я вже на цьому комп'ютері, використовуючи цей браузер, заходив в свій обліковий запис, тому його вибираю зі списку, вводите пароль. І нам потрібно створити Google презентацію. Для цього вибираємо Створити Google презентації. Відкривається нова вкладка, де ми створимо презентацію. Давайте зразу її назвемо. Наприклад, вправа шість. Хочу звернути вашу увагу, що дана Google презентація буде зберігатися на вашому хмарному диску. Вибираєте мій диск і бачите, вона ось тут вже відображається. Давайте я поставлю змінити на мій диск, що коли заходите на Google Диск, зразу відкривається мій диск. Повертаємося до нашої презентації. Давайте змінимо тему. Можливо, хай буде ось ця. Нам потрібно знайти в інтернеті зображення прапора однієї з країн, що є дружніми до України, і помістити зображення прапора цієї країни на першому слайді. Давайте створимо нову вкладку. І я буду шукати прапор Польщі. Ви можете знайти прапор будь-якої іншої дружньої країни. Тільки не шукайте Російської Федерації. Російська Федерація не є дружньою до України. Перейдемо на вкладку зображення. Вибираємо зображення прапора. І давайте збережемо його на комп'ютері. Права кнопка «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас воно не відкрилося, то у вас за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads.
Я зберігаю на робочому столі, щоб довго не шукати. Вертаємося до презентації. Вибираємо «Вставити», зображення, завантажити з комп'ютера. І бачите те зображення, що я відкрив. З цим типом файлом не вставляється. Непідтримуваний тип зображення. Через це зробимо іншим чином. Права кнопка, копіювати зображення. Права кнопка, вставити. Перемістимо. Давайте збільшимо, потягнувши за куточок. Тільки напишемо ще заголовок «Прапор Польщі». Хоч це й не сказано у завданні вправи, але хай буде. Створимо новий слайд. Для цього виконуємо слайд, новий слайд. На другому слайді має бути державний гімн вибраної країни, тобто в мене Польщі, але мовою оригіналу. Знайдемо гімн Польщі, саме текст. Так, подивимося, чи є на Вікіпедії. На Вікіпедії є. Виділяємо правою кнопкою по виділеному, копіювати контекстне меню, що відкрилося. Правою кнопкою вставити без форматування. Так, і бачите, він у нас не поміщається. Текст надто малий. Давайте рамку ось цю змінимо і зробимо таким чином: правою кнопкою копіювати, права кнопка вставити. І ще раз права кнопка вставити. Текст буде ніби як стовпчиками. Це я вилучаємо. Давайте поставимо скрізь однаковий розмір. Тут одинадцятий. Так, давайте тут нехай буде також одинадцятий. І тут одинадцятий.
Створимо новий слайд. Тут також має бути гімн Польщі, але вже перекладений на українську мову. І хоч ми бачимо, що в Вікіпедії є переклад, але у мові завдання нам потрібно перекласти за допомогою онлайн-перекладача, і ми скористаємося Google-перекладачем. Створимо нову вкладку, вибираємо додатки і вибираємо додаток перекладач. Так, знову копіюємо текст гімну Польщі. Вибираємо польську мову, вставляємо як звичайний текст, але перекладаємо на українську. Вибираємо ось тут українську мову. Копіюємо перекладений текст і вертаємося до нашої презентації. І далі зробимо також трьома стовпчиками. Переглянемо. Для того, щоб вийти з режиму демонстрації, натискаємо клавішу Escape на клавіатурі. Пам'ятаєте, що ваша презентація зберігається на Google диску. Ось вона. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!